Подобається Threads, і хоч там багато байту, на який я частково ведуся, частково підтримую, частково засуджую, але це чудовий полігон для того, щоб аналізувати суспільну думку, настрої і що взагалі тривожить наших громадян. Я глибоко переконаний, що соціальні мережі, вони і були створені там спецслужбами, щоб на людей не треба було збирати інформацію і відкопувати її де-інде, а щоб люди самі ділилися найпотаємнішим на все людство, на аудиторію всемережі. Цікавий випадок, дуже цікаво споглядати за тим, як подають жінки типу цієї побиття. Пам'ятаєте, я казав, що насилля в ньому немає нічого хорошого, з насиллям треба боротися, на насилля треба відповідати справедливістю, скоріше так, да? Не хочеться, не хочеться казати справедливим насиллям, але по справедливості і відповідно до законодавства. Мені дуже сподобалося навіть більше, ніж пост, коментарі. Писати заяву ні, писати в Threads ок. Ставте лайки, підписуйтесь, завтра буде нове відео. Може, в швидку поліцію і нахуй Threads. Не держиш удар ніхуя. Ну, я тут просто не, не зміг не лайкнути. Ну, вважайте, що це моя помилка. Я так розумію, дожала поліція, знімай побої, суд, строк. Коли він каже, ти найгірше, що зі мною траплялося, але я не бачу сліз у його очах. Нацун, бачите? Не дожала. Позорище, а не чоловіки, має бронь, не служить, хоч якась б користь була. Да, попросити допомогу у друзів, написати, писати в Threads. Пані, до чого тут психологія? Мужики как относитесь к девушкам, которые не следят за своїм языком, розголос. І виходить дожала, тоже плюс. Чому на відмову чоловіки агресують і ображають, а коли ти їх ставиш на місце, вони кажуть, що ти бидло. Ти бидло, яке не вміє, в морі купався, нахуй з'їбався, до побачення. Мало хуярів поліції. Прочитала коментарі від авторки. Ви серйозно, розголос на кого? Можна його номер, піп, адресу, фото? Так розголос для її аккаунту, ви що, не розумієте? сто шістдесят дві тисячі переглядів. Дайте дані цього чела, ліквідіруємо по-тихому. Это интересно, хто это такой. Ого, ніхуя себе, блядь. Ніхуя себе. Пирамиду, пирамида Маслоу дегенерации в чате джи пи ти. К шатре, видите, сразу хочет ликвидировать. Молодца, нахуй разбираться. Ви звернулись в поліцію, навіть не побиття, посягання на життя, це не бив, а хуярив, як грушу. Привіт, груша. То їбани у відповідь, якщо поліцію не хочеш втягувати. Та хороший коментарій теж мені подобається. Це пиздець, вам допомогти написав уз... <laughs> Хорош. Це вже не актуально, мене шантажували, це двадцять перший рік, відважилися тільки сьогодні це зробити. А, понятно, ну все. Спасибі, що пояснила в коментарях. Тоді людина не могла про це розказати, слава Богу, що через чотири роки вона наважилася. А чому вона наважилася? А тому, що треба Threads розганяти. А давайте подивимося, що взагалі людина, чим вона дихає, що вона робить. Зніму пояснення, продовження історії нас чекає, слава Богу, я вже хотів перемикатися.
Поехали. Наталья Марі... Наталья Марія. Так ти Наталія или Марія?
Ты одна и я один, ушла от меня. Мария, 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 Мария.
Я не бачу сліз у його очах, не дожала. Що попередній пост про зради так зачепить чоловіків. Чоловіки нападають, дівчата логічно відповідають. Це, знаєте, я вчора бачив цікавий такий а, пост, там, де про, типа, є чоловіки, є жінки, а є довбойоби, які там, типа, gender wars провокують. Дівчата, ви теж відчуваєте зараз переломний період в житті. <laughs> Переломний пиздец. О, реально переломний, блядь. З двадцять четвертого переломний. Тут і к гадалки не ходи, у кожної людини знайдеться час, коли переломний, коли погано, блядь. Цим шарлатани і користуються. Ти тільки в мене цьогорічні свята якісь не знаю. А ти хочеш отримати, очевидно, цей свято на халяву, да? Дівчата, help, я схудла, я показую своє белье, що ще делать? Це, до речі, де вона? Chapter one, guys. Ну, вообще, вообще, конечно, ви знаєте, після побиттів е, життя у людини, я дивлюся, кардинально змінилося, і не тільки, як говориться, ладно, не буду я це коментувати. Я скажу так, що бити – це ніколи не вихід, і я от знову ж таки підкреслю, що я не люблю насилля, це неправильно, і якщо хтось тебе не влаштовує, треба йти. Якщо проти тебе вчиняють якісь протиправні дії, і ти не можеш відповісти іншими протиправними діями, да, так, не по-християнськи, а по-язичницьки, ну, значить, треба звертатися до мусорів. Дівчина тоді не могла, на жаль, звернутися до мусорів, тому що вона розповідає, її шантажували. Цікаво, чим тебе шантажували. Можу припустити, що шантажують. Людина там скидувала фото своїх промежностей своєму молодому чоловіку, да, потім молодой чоловік ці фото промежностей показував всім своїм друзям. Який висновок? Це чоловік поганий, та чоловік не дуже чистий на руку. Але і фото промежностей бажано своїх не скидати кому попадя. Да і взагалі це не дуже етично. Але у нас, пам'ятаєте, мораль і етика в суспільстві пойобана, тому дівчата скидають спочатку фотографії, потім цими фотографіями їх шантажують, а потім чоловіки погані. Потім шантажують наркотиками, шантажують алкоголізмом, шантажують якоюсь девіантною поведінкою, асоціальними зв'язками і так далі. Грошова тема, матеріальна, якимись секретами, секретами там, якимись особистісними історіями здоров'я і так далі.
От за це чувак шантажував. Чувак підер, чувак підер. Була така поведінка, від якої гидко і за яку можна зачепитися, то тут завжди проблема в самій людині. Важливий контекст кожної речі, кожного моменту, про який ми з вами говоримо. А тут контекст такий, що людина почала розвивати свій аккаунт. В своєму аккаунті їй треба що? Набрати підписоту. Їй треба набити аудиторію. Чим вона активно займалася в, як ми бачимо, в цій, в інсті, але кількість лайків її не вдоволювала, тому вона її прикриває інколи. Коли багато відкриває, коли мало прикриває. Відповідь, заради чого робиться все? Заради того, щоб отримати лайки і коментарі. Хороше у людини життя, доволі сите. О, ну, блядь, все понятно. Все понятно. Доброе утро, друзья. Насилля – це погано, але і блядувати на темі, коли тебе відпиздили, і хуйово виставляти чоловіків, не розповідаючи контексту людям, а потім казати, що це було три, чотири, п'ять років до того, це теж хуйово.